Телефонував чоловік, котика збили просто в нього на очах.
З-під машини вилетів кіт, він злякався, відповз з дороги.
Тихо, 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 зайка.
Тваринка має перелом.
Не тікай, не тікай. Тобі не можна, ми додому їдемо.
Дуже буде тяжка у нас операція.
Телефонував чоловік, сказав, що знайшов збитого котика. Котика збили просто в нього на очах.
Повертаючись з собаками додому, на цьому самому місці я побачив, як з-під машини вилетів кіт, якого вона збила. Машина поїхала, я з собаками підійшов до нього, він злякався, відповз з дороги. Я пішов, прив'язав собак. Ну, на щастя, під'їхала моя сусідка. Алена, соседка с детьми, и предложила отвезти его в клинику, потому что я с собаками тут.
Вони відвезли котика до найближчої лікарні, тому що було вже пізно. Там йому надали першу медичну допомогу. Тихо, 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 зайка. Дуже злякався. Ти чого злякався так, зайчик мій?
Сьогодні кота забрали на операцію, і ми сподіваємося, що він одужає.
Кісюля, не дивлячись на свої переломи, скаче.
Скаче?
Реально, він по, по клітці тут так скакав в мене, що аж переноска тряслась.
Перелом десь був. Диви, якийсь труп великий засох. Тваринка має перелом стегнової кістки, плечової кістки, шийки стегна і потребує операції. Добре, тоді будемо його лікувати. На початку обробимо від бліх від глистів.
Дуже буде тяжка у нас операція, у нього три переломи, як ви бачили, і все воно роздроблено. Дуже тяжкому стані сама тваринка. Ми його дві доби піднімали, підготували до операції. Анестезіолог зараз там підготавлює, ну, все своє, наркоз, інгаляційний і так далі, і тому, тому подобне. Дуже буде тяжка операція, але ми повинні її зробити, допомогти цій бездомній тваринці, щоб вона могла ставати на лапки, і щоб якийсь хазяїн її мог приютити у себе вдома.
Так, от ваш Цезарь, котик.
Привіт! Зараз додому поїдемо, Зоб. Цезарь.
Так, я вам вже розповідала, да, по телефону, що передню лапку прийшлося ампутувати через те, що там кісточки були дуже крихкі, перелом вже був застарілий.
Ти вже Цезарь? Ой, хороший. Він ніколи через дорогу, він десять років живе, він ніколи через дорогу не бігав. Він, видно, біжав до мами в магазин, бо напроти магазин, в якому мама працює.
І збила машина. І через деякий час, як я прийшов на роботу, був вихідний, мій друг розповів мені, що знайшов котика, показав мені фотографії, і я сказав, що це мій котик. Він каже, я тобі дам дані, де з ким ти можеш зв'язатися, щоб його забрати додому. Цезарь тебе вже будуть звати, так?
А як його звали, до речі, раніше?
Тіша, Тішка, Тішка.
Тіша?
Його звали Тішка, а ще ми його за його симпатичні такі вусики на носику іноді на, на, називали Адольфіком.
Тіша.
Ми його, до речі, теж знайшли дуже маленьким кошенятком в монастирі в Китаєвій пустині знайшли. І це мамі подарунок зробили на день народження. Котик-мандрівник. Донька зараз буде щаслива. Приїду, привезу його. Це друг, її найкращий друг. Не бійся, не бійся, не бійся, не тікай, не тікай. Тобі не можна, ми додому їдемо. І що це буде? Ну на руках я ж тебе не повезу. Ти на руках, ну на руках таксі не можна.